Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді народніший автомобіль в Україні, так і в Європі, Volkswagen Golf 5 покоління 1.6 MPI, грудень 2008 року. Автомобіль, як завжди, має особливості. Особливість даного автомобіля – він є з газовим обладнанням. Автомобіль на дуже приємній комплектації, без корозії, майже весь в рідній фарбі, має один косметичний підкрас задньої лівої арочки. На 16 сталевих дисках. Гума літня Continental, заправочний. Знаходиться ззаді в бампері. Автомобіль пригнали з Німеччини. Автомобіль мав всього два власника за всю свою історію існування. З салону виїхав в грудні 2008 року, кінець 2008 року. Ніяких по кузову зауважень немає, технічних зауважень ніяких автомобіль немає. Візуально автомобіль дуже в гарному збереженому стані, без корозії. В слабких місцях корозії немає, показую. Оптика вся рідна, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль має 203 тисячі абсолютно підтвердженого пробігу. Автомобіль весь в зазорах, лобове скло, як і все інше, рідне. Гарне домашнє збережене авто. Надіюсь, камера передає стан даного автомобіля. Перевага його газ, малий пробіг та приємна комплектація. І так, розглянемо разом з вами детально стан кузова, стан мотору та стан салону. І так, перейдемо до стану кузова. Показую стан лакофарбового покриття. Якраз кусочка заднього лівого крила. Остальне чітко. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не фарбований. Автомобіль після детейлінгу. Разом з вами було оглянуто стан кузова, лакофарбового покриття Volkswagen Golf 5 1.6 MPI з газом 2008 року випуска, 12 місяць.
213 тисяч повністю рідного пробігу. Фіксатори всі справні. Повний електропакет, карти не провисші, салон дуже збережений. Кермо не перешите, не відновлене. Заводська шагрень з мінімальнішими слідами експлуатації. Автомобіль у нас на двохзонному клімат-контролі. Чистенький потолок не провалений. Корозія на автомобілю відсутня від слова абсолютно. Задній ряд сидінь чистенький. Ущільнювачі всі на місці. Працює кожна кнопочка. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень, як і всі наші автомобілі, які ми привозимо. Балон таблетка великий, десь на 60 літрів. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Все в оригінальному стані. Ми привозимо автомобілі для вас, як для себе. У нас на каналі ви привикли бачити автомобілі в такому стані, максимально збереженому. Це наша тактика роботи. Наша улюблена рубрика «Перевірка документів та моїх слів». 213 тисяч було під час купівлі даного автомобіля нами в Німеччині. Є дуже велика серйозна історія TÜV, німецький техогляд обов'язковий щорічний. Є навіть сервісна книга на газ, коли заїжджалось, коли обслуговувалось. Автомобіль мав всього два власника, другий власник змінився в 2019 році. Автомобіль виїхав з салону 8 грудня 2008 року. Тут газ, показник газу, кнопка, перемикач. Дуже чистенька панелька, чистенький автомобіль. Пройоми, все в оригінальному стані. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. З півтичка заводиться. Зверніть увагу на стан керма. Шагрінь заводська. Кермо виглядає, ніби тут 130 тисяч кілометрів. Клімат справний, нагрузка пішла. Компресор включився. Радіо працює. Мотор взагалі не чути, як працює, тихесенько. Склопідіймачі всі справні. Ваш улюблений 1.6 MPI, який дуже любить використовуватись на газу. На нього всі ставлять газове обладнання. Даний автомобіль і так вже приїхав з газовим обладнанням. Оптика як нова, оптика рідна. Є відмітки по кузову про обслуговування. Підкапотний простір в оригінальному стані. Корозія відсутня від слова абсолютно.
Все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить. Антифріз G12. Автомобіль працює як на газу, так і на бензині без зауважень. Сьогодні ми разом з вами детально оглянули свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Volkswagen Golf 5 покоління 1.6 MPI вже з газовим обладнанням. Автомобіль без ДТП. На 95% в рідному окрасі, має єдиний підкрас задньої лівої арки, косметичний, маленький. Автомобіль без корозії, на 16-літній гумі, кузов без дефектів, без царапин, м'ятин. Салон дуже збережений, автомобіль має повністю підтверджених 213 тисяч кілометрів. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і єдиним, і другим, третім за всю історію його існування. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини з повністю підтвердженими історіями в гарних комплектаціях. Сьогодні з вами на огляді був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке так довго шукали. Ми працюємо на репутацію, всі автомобілі перевіряємо на СТО перед тим, як виставлятися на продаж або вести до вас під дім. Гарне домашнє збережене авто. Надіюсь, камера передала стан даного автомобіля. Тому телефонуйте, будьте першим, замовляйте. До зустрічі!